Привіт, дорогі друзі! Ми знову з вами на Daily Urban, на новинному блозі від каналу Чаплінський влог. І ми тут розмовляємо про архітектуру, урбаністику і сталий міський розвиток, або часом просто про звикле міське життя. Почати хочу з політичного питання. Лідерка «Слуги народу» Олена Шуляк разом з Наталією Козловською, заступницею міністра Мінрегіону, 9 серпня публікувала пост: «Після перемоги над Росією переможемо і атаку архітектурних монстрів в наших містах та селах. І таких архітектурних шедеврів, як на цьому фото, не буде». В лапках. А ще ніяких небезпечних проєктів, ігнорування інклюзивних вимог, хмаринок тощо. А вже сьогодні ми готуємо та приймаємо в Верховній Раді надважливі законопроекти, які зроблять відбудову України справді якісною, енергоефективною, інклюзивною, сучасною і естетичною. Що ж ми вже маємо на сьогодні? Роботу єдиної електронної системи, через яку без контакту з чиновниками можна отримати потрібні дозволи на будівництво за умови, що воно відповідає всім вимогам. Вимогу щодо будівництва укриттів в новобудовах, проєктування нових об'єктів за допомогою BIM-технологій, впровадження комплексної термомодернізації для будівель, нові європейські вимоги до будівельних матеріалів на ринку. Попереду комплексна відбудова та ремонт зруйнованого пошкодженого рашистами житла, реформа містобудування і багато іншого. Будівництво в нашій країні вже точно не буде таким, як раніше. Ми на порозі нової ери. Нової ери, чуєте, хочу підкреслити. Ми перейшли з античності в епоху середньовіччя, я так думаю, або з середньовіччя в епоху Ренесансу, так, ну, або з Ренесансу в бароко. Ми на порозі нової ери цієї галузі у вільній та непереможній Україні. Чому я сміюся з цього всього? Тому що все перелічене абсолютно не стосується естетики цього вигляду. Тому і чому Олена Шуляк так часто використовує цей будинок для ілюстрації монстрів. Тобто, я думаю, що хто з Києва або навіть не з Києва, я думаю, знайде 10 з пам'яті вийме монстрів, так? А цей будинок, по-моєму, на вулиці Артема, вона використовує не просто так. Вона використовується тому, що його проект починала Анна Кирій, яка від спілки архітекторів бореться з цими псевдореформами. І вона так би витикає постійно, що дивись, який ти монстр проектувала. А другий момент, вона так би натякає і на мене в тому числі, тому що хтось колись сказав, що я робив цей об'єкт. Так, що автором цього проекту є я. І навіть мене питалися в чаті телеграм-каналу, чи це правда. От, хочу вам сказати, що це неправда, тому що колись я ще давним-давно була у нас відділ інтер'єрний в компанії, і дівчата займалися, запросили для того, щоб задекорувати хол, коридори і перепланувати квартири, зробити візуалки, картинки для потенційних клієнтів. Ось, і абсолютно <laughs> не є ніякого стосунку до самої архітектури ні я, ні моя компанія не мала. Ось. І більше того, це, власне, якраз приклад того, що не вилікувано в новій реформі, а саме те, що автора фактично вигнали з процесу. Анна Кирій не змогла закінчити, тому забудовник, користуючись там консиліумом різних порадників, запросили якогось художника, і цей художник їм розмалював цей будинок хмаринки, так, щоб він розтанув в небі. Ось, точно ні Анна Кирій, ні я не малювали синій колір там даху, так, тобто, і точно ми не проєктували там ті полікарбонатні дашки на терасах. Тому, шановна Олена Шуляк, заспокойтеся, ми не маємо ніякого відношення до цього будинку, а Анна Кирій не має відношення до кінцевого його вигляду. І, власне кажучи, один з моментів, за які б'ються архітектори вже 30 років, для того, щоб той архітектор, який починає об'єкт, він його ж і закінчував, для того, щоб він мав достатньо інструментів для того, щоб впливати на забудовника, щоб якісно зробити свою архітектуру. Тим не менше, у нас ескізний проект починає один архітектор, після отримання містобудівних умов і обмежень продовжує стадію П інший архітектор, а якщо він задорогий, то забудовник купує там на зарплату кілька безіменних архітекторів, вони йому креслять робочу документацію. І в кінцевому результаті ми маємо не будинки, які спроектував Норман Фостер, чи Річард Роджерс, чи Рензо Піано, чи Стівен Холл, як це і на Заході, а в нас ми знаємо Ріел, якийсь там житлобуд, Київміськбуд і купу іншої безіменної архітектури. І вся перелічена вами ця тема про єдину електронну систему і про вимоги до будівництва і укриттів і так далі, вона ніякого стосунку до монстрів, до створення суперестетичних моментів не мають, тому що в новій реформі немає ніяких впливів міста на фасади, немає повернуто паспортів фасадів, які повинні затверджуватися, обговорюватися, або, по крайній мірі, демонструватися суспільству. Що ж буде нового в історичному реалі Києва, або в історичному реалі Чернівців, чи в історичному реалі Львова? Тобто ви повністю знівелювали це і далі біситеся від тої критики конструктивної, яку архітектори висловлюють. У всіх країнах світу цивілізованих архітектор є на початку роботи і є в кінці роботи. І от коли він підпише то, що він зробив, тоді можна його критикувати. А в нашій електронній системі авторів можна змінювати. І фактично буде знову то саме. Забудовники будуть кликати якихось дизайнерів, вони будуть задекоровувати за архітектором, які спроєктують 90% споруди, а потім прийде дизайнер і розмалює хмаринки або ще якусь херню фасад. Ось тому це все є просто маніпуляція і профанація, жахлива абсолютно. От, тому Дякую вам, що ви такі уважні до нас. Це означає, що ви чуєте, так? Тобто ви чуєте, тільки чомусь не дослухаєтеся до думки професіоналів. Будь ласка, більше того хочу сказати, що нас чекає ера, ну, може не такої от архітектури, як на цьому відео, але судячи з того, що місто не буде впливати ніяк на благоустрій навколо, місто ніяк не буде впливати на, крім ви ж залишили ті самі відмітку критичну і відсоток забудови, воно не буде впливати на форму, на зміст тої архітектури, так, ви ж сказали, що нам треба будувати побільше, ну то ми будемо мати дуже багато нових монстрів, і ми насправді знаємо, кому завдячувати. Тобто ми це не забудемо, ми будемо про це говорити, і як тільки монстри з'являться, ми будемо їх документувати, показувати і казати, всьому цьому, друзі, завдячуйте конкретній людині, яка запостила цей пост про нову еру. Ми цього точно не забудемо. Тим часом деокупована Бородянка шукає архітекторів. Таку назву опублікувала «Прагматика». Відкритий конкурс для архітекторів. Бородянка та вся Бородянська ОТГ виступили лінією фронту для оборони Києва, значить оборони України. І хоч розуміючи, що в країні ще війна, всі кошти мають йти на набої та снаряди. Ми починаємо готуватися до післявоєнного відновлення та відбудови. Ми хочемо відбудувати наше місто так, щоб воно стало краще, ніж до війни. Ми прагнемо залучати глобальні таланти для відновлення міста та країни. Саме для цього ми оголошуємо відкритий конкурс для архітекторів, куди може податися кожен, хто знається на архітектурі та урбаністиці і хто готовий робити великі речі. Йдеться у публікації, як розумію, від імені ОТГ чи міста. Також зауважую, що організатори конкурсу та місто гарантують прозорість відбору проєктів, швидку чесну відбудову. Дуже коротка якась замітка, ніяких подробиць. І тут є документ, який, власне, так розумію, завдання. Так? От я заглянув і, чесно кажучи, зрозумів, що пропав дом. Наміри хороші, технологія відсутня. Значить, завдання на розроблення ескізного проєкту на земельну ділянку по вулиці Центральна в селі міського типу Бородянка Бучанського району. Тут є просто структура ескізного проекту згідно ДБН. <laughs> От, в ДБН нема насправді аналітичних робіт, урбаністичних досліджень і так далі. Що ще раз про еру, так, з минулої новини. Розроблення ескізного проекту підготувати і погодити у відділі містобудування та архітектури Бородянської селищної ради схему меж проектування. Тобто кожен учасник має підготувати і погодити схему меж. Розробник виконує збір та обробку даних з використанням існуючої документації, проектних, технічних, експлуатаційних та інвентарних документів, матеріалів, також виконує натурні обстеження. Угу.
Розробник має право за окремими запитами набути необхідну для розробки ескізного проекту інформацію, в тому числі містобудівні характеристики окремої вулиці і структурних підрозділів виконавчих органів. Ну, от вже я побіг, типу, з'ясовувати місцеві органи цю всю інформацію. Ескізний проект виконати з врахуванням планувальних рішень генерального плану селища Бородянка Київської області та іншої містобудівної документації. Погодження та затвердження ескізного проекту. Розробник передає готовий ескізний проект до Бородянської селищної ради. І тут починається використання. Дані ескізного проекту є власністю Бородянської селищної ради. Ну все, я далі можу не читати, мені не цікаво брати участь в тому конкурсі. Ще коли я розумію, що я можу побігти, щось там знати, з'ясувати і так далі, то я би ще, може, взяв участь. Коли нам говорять, що типу дякуємо, ми подякуємо за роботу, але всі матеріали ми будемо використовувати на свій розсуд. Взагалі це попахує, якими, знаєте, таке, мер сказав головному архітектору, каже, слухай, треба конкурс провести. І він от накидав оце от дебенівське завдання. Ні про що, от просто ні про що. Значить, розказ, як це мало бути. Мало би бути таким чином, щоб було запрошено, не знаю, організований, ну, не знаю, попросіть донорів, запросіть якийсь GIZ або якихось інших іноземних донорів. Хай вони привезуть експертів, оцінять взагалі, проведуть ряд воркшопів, що було не так, оцінять всю містобудівну документацію, що треба поміняти, що найголовніше треба в цьому місті буде після війни, найпершіше для того, щоб інтегрувати населення вкупу і формувати громаду. Після цього вони сформують завдання круте, підготують всі матеріали, всю свою аналітику, і тоді вичерпне завдання подадуть, ви подасте на конкурс. Можливо, навіть вони би дали гроші на фонд проведення конкурсу. І тоді, повірте мені, як бджоли злетяться просто на квіти архітектори зі всієї України, а може не тільки України. Ось тому поки що, чесно кажучи, виглядає це все якоюсь профанацією. В групі Харків Lodestone зробили 12 серпня таку цікаву графіку. Зображення більш наглядно ілюструє пішохідну проблему центру міста. З усіх сторін, окрім вулиці Університетської, Майдан Конституції відрізаний від безпосереднього доступу, і навіть людина без коляски чи велосипеда тричі подумає, чи перейти йому цю зону. На жаль, на цьому проблема не вичерпана. Головне питання, для чого туди переходити, окрім двох танків, кількох артилерійських знарядь, музея із застарілою та дуже скромною експозицією, площа позбавлена громадських магнітів. Йдеться от про центральну площу, де, ну, по-моєму, там заслужено можна головним архітектором назвати Кернеса. От як йому подобалось, так от і будували. І дійсно, подивіться на Довжину <clears throat> єдиного фактично переходу з однієї сторони треба пройти через, так виглядає, через 5 смуг. 5 смуг. Ось. А далі от червоним показано місця, де просяться переходи, де органічно люди йдуть і там перейти не можуть, тому що, і подивіться на площу асфальту. От, тому Харків, звичайно, був дуже показовим в темі, як катати асфальт глобально, але дуже поганим в сенсі відношення до пішоходів. От, ну і цей жахливий прибудова до історичного будинку з музеєм а-ля псевдо злизана з проекту Лібескінда. Ось так він виглядає, цей проект Лібескінда. Ось, і подивіться, як виглядає цей музей в Харкові. То, по-моєму, ну, точно не совпадення, так? Тому мені дуже приємно, що в Харкові є ентузіасти, які починають про це думати, про це писати, готувати громадську думку, і це правильно. Тобто, чим більше нас буде, чим більше ми будемо розуміти, тим кращими будуть наші міста. Брюссель хоче скоротити кількість автомобілів в центрі міста. Як це робитимуть? В історичному центрі Брюсселя заборонять рух автомобіля. Нові правила запрацюють вже з 16 серпня. Вони спрямовані на скорочення шкідливих викидів, зменшення трафіку і поліпшення якості життя містян. План полягає не в тому, щоб зробити весь центр пішохідним, а щоб перенаправити автомобільний рух. Частина головних доріг стануть односторонніми, на інших дозволять лише громадський транспорт. Кілька вулиць будуть цілком пішохідними. Тільки 20-25% людей, які живуть в історичному центрі Брюсселя або приїжджатимуть туди на роботу, мають автомобілі. Більша частина трафіку в центрі міста, автомобілі, які рухаються через нього в інші райони. Ми залишаємо позаду Брюссель 60-х і 70-х років, де все було створено для автомобілів, і рухаємося в зовсім іншому напрямку, де місто призначене для людей, сказав в інтерв'ю Політіко радник з питань мобільності Брюсселя Барт Донт. А тим часом, перед тим як я почну коментувати, хочу сказати, що у нас є перший репортаж в новинах для «Що це робить Daily Urban» в нашому телеграм-чаті. Дякую всім, хто долучився, і присилайте новини, там стає все більше і більше, все складніше стає їх сортувати. Ольга Попова пише, що в мене якраз випала нагода побувати у Брюсселі на прохання Юліана знімати репортажі з міст. Я зазняла на відео варіанти відокремлення велодоріжок та просто що діється на вулицях. Мені не здалося, що центр переповнений машинами, хоча постійно хтось кудись їде. Швидкість пересування 30 км на годину на багатьох вулицях. На дорогах в багатьох місцях щось ремонтують. Таке враження, що зробили, не сподобалось, переробляють. Часу в нас було небагато, і я не професійний блогер, щоб перезнімати і зразу коментувати. Тому вибачаю за якість відео, якщо що.
Не треба вибачатися, дуже класне відео. Давайте всі подивимося разом. Хочу звернути увагу, коли будете дивитися. У мене на сьогоднішній день все, до наступних, як кажуть, новин завтра. Але хочу звернути увагу на те, що Брюссель не є ідеальним містом в плані урбаністики. Вони зараз дуже стараються це все виправити. В них будується багато всяких висоток. Вони понабудовували різні ці от в місті двохрівневі розв'язки, і я сам там стояв в заторах і дивився на це все як на якийсь нонсенс. Ось, і на другий день, коли ми з делегацією мали знов сідати в автобус і їхати по тих розв'язках, то я просто сів в самокат і проїхався по доріжці за 10 хвилин до офісу Єврокомісії, де у нас був прийом. Ось, і тому Брюссель, насправді, навіть такий термін брюсселізація, коли будують багато всякого дуже різного, і все воно докупи трошки виглядає хаотично і неорганізовано. Ось, тому, будь ласка, присилайте нам ще репортажі, я буду вам дуже-дуже вдячний, і особлива подяка Ользі за таку класну для нас новину і новини з Брюсселю.